Отже, дорогі глядачі, цікавий факт для тих, хто отримує виплати, соціальні виплати Bürgergeld в Німеччині. Сьогодні, тобто 31 серпня 2025 року, стало відомо, що виплати на 2026 рік змінюватися не будуть. Тобто, наприклад, якщо там на одну особу виплачують 563 євро, або, наприклад, на сімейну пару виплачують там по 506 євро на людину, то ці виплати залишаться на рівні 2025 року. Тобто вони збільшуватися не будуть. Як заявив пан Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, що для нього проблема з бюджетом стала, ну, неочікувано проблематичною, що він не знав, що таке буде. От, і це при тому, що Rheinmetall і інші зброярські концерни Німеччини заробляють просто, просто баснословні деньги. Вот і все.